Містер Макс?
Ну, той смазливий, да.
Містер Макс. Це, може глянути в готелі там, може він там, я не знаю.
З кимось там вже кружляється, ага. А давай ти там глянеш, а я в лікарні гляну. Може, він там спить.
З пацієнткою, та?
Де ж того лінтяюгу носить? Так, це не це, це проносне. Це щоб прутень стояв, не потрібно, ні, синку.
Ні, це з тим поки в мене проблем немає.
Це від срачки, так, це щоб цей. Так, це кокаїн, він тобі поки не потрібен.
Ой-ой, діду, що це у вас таке прям?
А що не так з кокаїном?
Веселий ви дід тоді.
А, то він сьогодні знов Мегі за сраку лапав. Та вас смазливий.
А де він, падло таке?
Та он на пошті був, містер Генрі каже.
Вас кажу, запитую вас, чи у вас жінок багато було.
Ну, після цього з медсестричками, звісно, що да.
Якорь закидували регулярно.
Ви вже знали, куди йдете спеціально.
Тільки зараз акуратно їдьте, бо тут я чув, що трамваї в Сен-Дені вже пустили.
Там містер Рой щось трохи їх поламав.
Яким хріном? Якщо ти вивчився на законника, то й працюй законником, не лізь, куди ти не розумієшся. О, блядун! Їдь сюди, зараз дід тобі вухо буде відкручувати.
Ні-ні-ні, все, діду, добре.
Генрі, може я не знаю.
О, обережно!
Ой, ДТП.
Хто там, що там, що там відбулося?
Ми когось збили.
Хто там п'яний їзде?
Так, хлопці, займіть периметр.
Злазимо.
Візьміть периметр.
Блядун, цей, допоможи зняти діда з повозки.
Діду, давайте, давайте.
Давай, пригай, пригай на мене.
О, дякую, синочки, дякую. Дід.
Тільки не бей, не бей по вусі, діду, не бей. Та все ж, я ж більше не... Ай, блядь, діду.
Лодицюга і падлюка.
Батьковського ляща получив.
Це ще не батьковський, це ще дідівський.
О, блядь!
Оце батьковський.
Що, нормально? Нормально все, да?
Ой, синку, не хотів. Давай, дід, тебе цей трошечки.
Буде вухо завтра. Ого.
Ой, йо.
Куда попало? В ухо чи в яйця?
О, блін, не знаю, но я припух, да.
Ну, якщо ти стоїш і не присідаєш, значить не в яйця.
Ого.
Не в яйця.
Яйця надо, там желізо, куда? Яйця ж надо.
І не тільки вона, но ми про це нікому не скажемо.
І ні, вона тільки. Вона мастиш мені вухо чимось.
Дід передумав більше сварить смазливого. Він вже своє получив. Так, синочку, так, зараз я тобі помазюкаю, не шевелись, не шевелись, дітки.
Давай тако присяду, щоб ти тобі отако заправив вухо.
Нашому. А пече, дід знає.
Да, бля,
Якщо пече, значить буде заживать.
А що це таке? <coughs> Блядь, смердюче, <coughs> блядь.
Дивно, дивно. Я думав, залоза скунса не буде відчуватися.
<coughs> О, блядь.
Ну,
А за сало сочить. Кунца.
да.
Ох, <coughs> бля, я сьогодні до Лізи підійду.
Ну нічого, перепочинеш. Цей твій прутень і її
Квіточка, квіточка, да.
квіточка, да. Доброго вечора, онучечка, це знову я. О.
Це не я смержу, не я.
Я тебе впізнав, і ти мене впізнала.
Каже,
Що ти так улибаєшся? А то ти йому улибаєшся. Ну, красивий він, красивий, да-да.
та вона рже з мене, що смержу за кілометр.
Нічого, ввечері ви ще побалакаєте один з одним в салоні. Це, і ось тримай сумку. А знову великі пачки грошей. Це гарно. Да, мої...
Давай, діду, поможу, діду, давай, давай мені трохи. Давай тако ложи в руку.
Зараз... Та граблі свої прибери, потім цей дід передасть.
Давай, ложи.
Так, дякую, дітоньки.
Діду би важко, то скільки нести, думаю, поможу, поможу.
Дякую, дітоньки, дякую. Ми тоді на наступний тиждень ще приїдемо. Ти, слащавий, бери оцю сумку і допоможи донести її до карети.
Да, давай, давай. Оцю, да? О, все.
Так.
Нормально так, нормально.
Нормально, це ви всі напрацювали, молодці. Що, понесли тоді її до карети? Де там?
Давайте ти вперед, а я в другу сторону, а я зараз прийду.
Яка друга сторона? Іди сюди.
Йду, йду.
Я розумію, багато грошей, але законники тебе спіймають. Так, клади всередину, клади всередину, дітки.
Що? Може він в салуні, дід, у мене якраз тут торба є, може в салун?
Та-та, сумка вже в нас.
Але може, дід, ну хоч на минуту в салун зайдемо з тою сумкою, ну що ти?
Якісь.
То сідайте всередину.
Дід не хоче всередину.
Ви якщо буде напад, щоб десь вас не поранили.
Та не поранять, дід заховається, дід знає, як
Так, прошу всередину.
Ну, дивіться, добре.
вести. Ух, дякую, дітоньки, дякую вам велике усім. Аби не ви, цей нас би б знову пограбували.
Підніміть, будь ласка.
Полеті з тобою.
Да, я бачу, як ти вправно справлявся прямо в польових умовах. Без тебе не буде дід пить сьогодні.
О, це, о.
Багато дід не буде пить.
Моментус такий, типу, або в жопу раз, або вилкою в глаз.
Зараз.
Ну, вирішив, щоб не туди, то краще вилкою.
Нас підслуховують.
Кому там із жопою погано, дід вилікує.
Та ні, з нею все якраз в порядку поки що.